З боку провладної політичної сили, блоку Петра Порошенка, матимемо голос, причому потужний голос народного депутата України Вадима Денисенка, який ну, висловить свою точку зору із приводу виборів, з приводу підсумків виборів і з приводу того, що деякі політичні партії досягли небачених результатів ну, після цього волевиявлення. Пан Вадим уже на зв'язку. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
От ми щойно послухали Дмитра Сіманського, якого ви дуже добре знаєте. Він сказав, що, скажімо, перше, це спайка влади і Опоблоку. Друге, що от УКРОП, скажімо, переміг і набрав неймовірних результатів. Я знаю, що ви маєте іншу точку зору з цього питання. Давайте почнемо от спайка. Чи працювала ця спайка Опоблоку і влади? Не будемо казати тільки про блок Петра Порошенка. І якщо так, то чи можна це довести або спростувати?
Ну, її не було, немає, її не буде. Тобто я впевнений, що в другому турі блок Петра Порошенка підтримав всіх проєвропейських депутатів, кандидатів, тобто в мери, і ніяких питань з цим взагалі не може бути. А відносно спайки блоку Петра Порошенка чи влади із опозиційним блоком, це мантра, яку повторюють представники УКРОПа протягом всієї кампанії. Тобто давайте не будемо забувати, що партія УКРОП, я зараз говорю не як народний депутат, а як людина, яка там багато займалася політологією. Партія УКРОП насправді всю свою виборчу кампанію будувала виключно на антитезі до президента. І електорат УКРОПа на сьогоднішній момент, між іншим, точно так же, як електорат партії «Свобода», це дуже близький електорат між собою. Це електорат, який голосував, це люди, які голосували перш за все проти, а не за щось. Тобто вони голосували проти президента. І, <clears throat> власне, тут теж дуже цікава історія вийшла із перетіканням електората, тому що вийшло так, що ґрунт для «Свободи» і для УКРОПа підготували «Батьківщина» Юлії Тимошенко і <clears throat> ну, частково «Самопоміч», і перш за все Олег Ляшко, але вони не змогли скористатися всіма плодами своєї кампанії, тому що плодами їхньої антипрезидентської кампанії скористалися в результаті «Свобода» і УКРОП. По суті, відбулося, чому Олег Ляшко де-факто не набирає навіть 5% в прорахунку по загальноукраїнським масштабам, тому що його виборець перейшов до «Свободи» і частково до УКРОПа. Тобто, от така от, якщо говорити з точки зору політології, відбулася ситуація на місцевих виборах.
Ну, але от, хоча давайте не будемо вже про цю політичну партію, висловився пан Дмитро, ви свою точку зору теж сказали, в принципі, все зрозуміло. У мене ще кілька запитань. По-перше, сьогодні коаліція вдруге, Рада коаліції вдруге збиралася і не вирішила питання щодо виборів в Маріуполі. В чому там заковика, якщо ви знаєте?
Ну, перш за все, це юридично. Тут потрібно приймати рішення. Якщо ми говоримо з чисто юридичної точки зору, да, там є конфлікт. Конфлікт, який полягає в тому, що призначати наступні вибори як чергові чи позачергові. Ну і там цілий ряд речей, які, в принципі, цікаві, перш за все, юристам. З моєї точки зору, виходу із юридичного, чисто юридичного виходу із ситуації в Маріуполі, якщо ми хочемо швидко провести там вибори, фактично не існує. Існує політико-правове рішення. І, власне, в цьому є головна заковика. Блок Петра Порошенка запропонував провести вибори 15 числа, ну, в день другого туру мерських виборів. І, ну, частково це, звичайно, це політико-правове рішення. Але наші колеги по коаліції зараз думають, зважують, чи зважитися їм на політико-правове рішення, чи, по суті, на достатньо довгий період часу відтермінувати вибори в Маріуполі, Красногвардійську і інших містах.
Коли буде ухвалено остаточне рішення, щоб ми могли очікувати, власне?
Я думаю, що традиційно всі рішення приймаються в останню ніч. Тому я думаю, що я дуже здивуюся, якщо до кінця тижня ми матимемо це рішення. Хоча я на це дуже сподіваюся.
Ще коротко хочу вас поцікавитися. От досить серйозно звучать голоси з різних сторін щодо можливості відставки генерального прокурора України пана Шокіна, і колишній посол США в Україні каже, що нібито він не задовільняє Євросоюз, нібито грошей не дасть, поки не буде тих реформ, які вони очікують. Ну і всередині прокуратури теж різні джерела кажуть, що от фактично пакує чемодани ця людина сива і досвідчена. На вашу думку, за вашу інформацію, чи дійсно хитається крісло під Шокіним і де може бути ця остання крапля, коли його знімуть?
Ну, чи хитається крісло під Шокіном? Так, безумовно, хитається. Я думаю, що, ну, в всякому разі, дуже багато людей говорять про те, що, очевидно, все ж таки термін Шокіна на посту генерального прокурора не буде дуже довгим. Тобто, я думаю, що, ну, моя особиста точка зору, тут я не можу говорити від імені чи то політичної сили, до якої належу, чи тобто я можу говорити лише свою точку зору. Я думаю, що найближчим часом у нас, очевидно, все ж таки буде відбуватися зміна в Генеральній прокуратурі.
Дякую вам за розмову. Це був Вадим Денисенко, народний депутат України від блоку Петра Порошенка.